Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні у нас відос по Бравл Старсу. І сьогодні у нас відкриття стардропів, наш улюблений і найкращий контент. Як ви бачите, до кінця сезону залишається сімнадцять годин, а це означає, що вже завтра буде новий сезон, нові квести, нові скіни. І теж обов'язково буде завтра відео, як ми купуємо Бравл Пас, як ми відкриваємо нового персонажа Лілі, це теж все буде. А ось сьогодні і завтра в нас буде виключно відкриття стардропів. Одне відео я сьогодні записую, ще одне відео запишу завтра, бо два відео в один день записувати не хочу. Так, відкриваємо перший стардроп. Нам відразу випадає епічний. Далі, далі, далі. Так, ми будемо відкривати сьогодні на двох аккаунтах. І завтра будемо відкривати на двох. На всіх моїх аккаунтах. Це мої аккаунти. Ні чиї там інші, лише мої аккаунти. Так. Угу. Так, відкриваємо стардропи. Поки що взагалі нічого вище епіка нам не випадає. Фух. Так, відкриваємо, відкриваємо. Ось і легендарний стардроп. <laughs> Нарешті. Фух. Що ж, я, я такий радий, у нас уже дуже давно цього не було. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Ми, звичайно, хочемо гіперзаряд. Так, це щось випадає. Це скінчик на Шеллі? Шеллі? Е, так, скінчик на Шеллі. П С Ж Шеллі. Дуже цікавий скін. Е, ідемо далі. Е, на рахунок Squad Busters. Е, я вже розібрався трошки в цій грі. Гра дійсно цікава. Цікава гра. Ем, якщо ви хочете другу частину цієї гри, то пишіть обов'язково в коментарях.
Я так, день-два пограв, і дійсно там нічого складного немає. Там нам начебто якийсь спрей випав, але я не побачив. Який саме. О, міфік, вау. Блін. Не закрив очі. Не закрив очі. Ну, нічого. Так, е, нам, значить, випав е, міфік і одна легендарка. Оп. Ще один міфік. Закриваємо очі на цей раз. Ми їх закриємо. Е, золото. Це золото. Так, ще п'ять стардропів у нас залишається. Ще п'ять стардропів. Ще один міфік. Гаразд. Шикос, шикос. Корделіус, це скін на Корделіуса. Я думаю, отой за тисячу блінгів зелений скін на Корделіуса. Да. І ще один легендарний стардроп. Ура! Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Дуже розраховую все-таки на гіперзаряд. На гіперзаряд. Пасивний навик на Пенні. Е, до речі, на цьому аккаунті дуже давно вже не випадають ні гаджети, ні пасивки. Тому це в плюс. <laughs> Що ж, а зараз ми переходимо на наступний аккаунт. Шу. Заходимо на наступний аккаунт. Ж. Так, тут ще я не грав. Тут ще я не грав. У нас і щоденні стардропи є, і монстрояйця є. Так, заходимо. Так, все заберемо, мабуть. Що ж, відкриваємо далі, відкриваємо далі стардропи. Тисячу очків сили відкрили, сто кредитів відкриваємо, ще один стардроп. Ще один стардроп. Угу. <clears throat> Відкриваємо, відкриваємо. Так, е, ще нам залишається сімсот кредитів, да, щоб відкрити мелоді. Щоб відкрити мелоді, мелоді. Так, стардропи, стардропи. Поки що тут взагалі нічого не випадає. Так, в кінці в нас стардропів немає, але є легендарний. <laughs> Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Фу, ну, пасивка. На Пайпер на збільшений урон, якщо ми стріляємо з кущів. Так, тут ще є квести, але вже я їх, мабуть, виконувати не буду. Ну, який сенс заради одного чи двох стардропів. Так, ще зараз давайте зайдемо ось сюди. Тут у нас теж стардроп є. Угу. А тут ще щось є. О, і ще я, до речі, планую відео, щоб е, купити декілька ось цих наборів на монстро яйця і теж їх відкрити на відео. Тому чекайте обов'язково. Таке в нас ось вийшло відео. Перша частина відкриття стардропів. Завтра ще одну частину запишу обов'язково, тому чекайте, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. На інстаграм підписуйтесь, на телеграм теж підписуйтесь. До наступного відео!